Лускунчик і Мишачий король. Ернест Теодор Амадей Гофман. Розділ восьмий. Продовження казки про твердий горіх. Тепер ви знаєте, діти, повів далі Дроссельмаєр другого вечора, чому королева так пильно охороняла свою красуню доньку королівну Пірліпат. Як їй було не боятися, що пані Мишильда виконає свою погрозу, повернеться і загризе на смерть королівну. Дроссельмаєрові прилади нітрохи не допомагали проти мудрої найхитрішої пані Мишильди, і лише двірський звіздар, який був водночас головним тлумачем прикмет і небесних світил, з'ясував, що вберегти колиску від пані Мишильди може тільки рід кота Мура. Саме тому всі шість служниць цього роду, яким, до речі, при дворі надали титул таємних радників посольства, і невтомно гладили їх, щоб полегшити їм обтяжливу державну службу. І якось опівночі одна із старших доглядачок, що сиділа біля самої колиски, враз прокинулась ніби з глибокого сну. Все навколо поринуло в сон. Не муркотіли таємні радники посольства. Стояла така мертва тиша, що чути було, як шурхотять у дереві шашелі. Та що відчула старша доглядачка, коли побачила в колисці велику бридку мишу, яка звелася на задні лапи і головою торкалась обличчя королівни. Нажахано крикнувши, доглядачка схопилася з крісла. Всі прокинулись, проте пані Мишильда, бо то вона забралася в колиску до Пірліпат, шаснула в куток кімнати. Радники посольства погналися за нею, але надто пізно. Вона зникла у шпарці. Той гармидер збудив Пірліпат, і вона жалісно заплакала. «Хвалити Бога!» – вигукнули доглядачки, – вона жива.
Та як же вони перелякались, коли глянули на королівну й побачили, що з нею стало. Замість кучерявої голівки Херувима з крихітного зморщеного тіла витикалася велика потворна голова. Блакитні, як небо, оченята перетворилися в зелені, тупо вирячені баньки, а ротик розтягнувся від вуха до вуха. Дарма королева голосила, а в кабінеті короля стіни довелося оббити ватою, бо він раз у раз товкся об них головою. Ось так. І плаксиво вигукував: «О, бідолашний я нещасний монарх!» Йому б тепер визнати, що краще було б їсти ковбасу без сала і не займати пані Мишильди та її роду. Хай би собі жили під піччю. Але вельможний батько Пірліпат про це не подумав, а всю вину склав на годинникаря і ворожбита Крістіана Еліаса Дроссельмаєра з Нюрнберга і видав мудрий королівський наказ. Дроссельмаєр мусить за чотири тижні повернути королівні Пірліпат її колишній вигляд, чи принаймні знайти на це певний спосіб. А якщо цього не виконає, його чекає ганебна смерть від сокири ката. Дроссельмаєра неабияк налякав королівський наказ. А проте, покладаючись на, хв... на свій хист та на своє щастя, він негайно розпочав першу операцію, яка йому здавалась не зайвою. Він дуже вправно розіклав королівну Пірліпат на частини, повідкручував їй ручки й ніжки і оглянув внутрішню будову. Та ба! Не було ніякої ради. Він переконався, що королівна чим більше ростиме, тим ставатиме потворніша. Він знову її обережно склав, з тяжким серцем опустив назад в колиску, від якої не мав права відлучатися.
Тим часом, діти, почався четвертий тиждень. Настала середа, і до кімнати, де лежала Пірліпат, заглянув король. Очі його палали гнівом. Він погрозливо махнув берлом і вигукнув: «Вилікуй королівну, Кристіане Еліасе Дросельмайере, а то тобі буде смерть». Дросельмайер гірко заплакав. А Пірліпат лежала собі в колисці і задоволено лускала горіхи. Вперше ворожбит замислився над її незвичайною любов'ю до горіхів і над тією обставиною, що вона з'явилась на світ уже з зубами. Справді, обернувшись у потвору, Пірліпат доки кричала, доки їй випадково не трапився під руки горіх. Вона миттю розлущила його, з'їла зерно і заспокоїлась. Відтоді доглядачки не могли настачити їй горіхів. О, святий інстинкте природи, вічно незбагненна симпатія всіх істот! Вигукнув Крістіан Еліас Дросельмайер. Ти показуєш мені двері до таємниці, я постукаю в них, і вони відчиняться. Він негайно попросив дозволу поговорити з двірським звіздарем, і його під суворою охороною провели до цього добродія. Обливаючись слізьми, вони обнялися, а тоді зайшли до потаємного кабінету й перегорнули багато книжок, у яких писалося про інстинкти, симпатії і антипатії та інші загадкові речі. Настала ніч. Звірздар глянув на зорі і з допомогою Дросельмайера, що теж був на те мастак, склав гороскоп королівни Пірліпат. Це було нелегке завдання, бо лінії переплутувались дедалі більше і більше, але нарешті, яка радість! Все з'ясувалося. Королівні Пірліпат, щоб звільнитися від чарів, які на неї наслано, і стати знов такою гарною, як раніше, досить було з'їсти смачне зернятко горіха кракатука. Уявляєте?
Горіх Кракатук мав таку тверду шкаралущу, що через нього могла переїхати шістдесятифунтова гармата й не роздушити його. Цей твердий горіх мав розлущити перед королівною юнак, який ще ніколи не голився і не носив чобіт, із заплющеними очима подати їй зернятко. І тільки, пройшовши потім задки сім кроків і ні разу не спіткнувшись, він міг розплющити очі. Три дні й три ночі працювали Дросельмаєр із звіздарем. І ось настала субота. Король саме сів обідати, коли Дросельмаєр, якому в неділю рано вранці мали відтяти голову, вбіг, не тямлячи себе з радощів, до королівської їдальні й повідомив, що знайдено спосіб повернути королівні Пірліпат втрачену вроду. Король надзвичайно прихильно обняв Дросельмаєра й пообіцяв йому діамантову шпагу, чотири ордени та два нових сюртуки. «Пообідаймо», – додав він привітно, – «і зразу ж беріться до справи, дорогий ворожбите. Подбайте, щоб неголений юнак у черевиках з горіхом кракатуком був під рукою, і не дайте йому перед тим вина, щоб не спіткнувся, як задкуватиме сім кроків, а вже потім може собі дудлити скільки завгодно». Ці слова дуже збентежили Дросельмаєра, і він, тремтячи і затинаючись, несміливо сказав, що хоч засіб і знайдено, але горіха Кракатука і юнака, який би розлущив його, ще треба відшукати. І взагалі ще хто зна, чи той горіх і юнак колись знайдуться. Король страшенно розгнівався, труснув берлом над укоронованою головою і рикнув, мов лев: «Коли так, то ви заплатите життям!»
Переляканому Дроссельмаєрові довелося б скрутно, та на його щастя, королю саме цього дня дуже смакувала їжа, а тому він ласкаво погодився вислухати цілком розважні докази, на які не поскупилася добросердечна королева, зворушена долею Дроссельмаєра. Годинникар набрався духу й наостанці теж заявив, що він, власне, виконав завдання, знайшов засіб, з допомогою якого королівна можна... Годинникар набрався духу і наостанці теж заявив, що він, власне, виконав завдання, знайшов засіб, з допомогою якого королівну можна вилікувати, а отже й урятував своє життя. Король назвав його виправдання безглуздими відмовками й нісенітницею. І нарешті, випивши чарочку шлункового настою, звелів їм обом, годинникареві й звіздареві, вирушити в дорогу і не повертатися без горіха Кракатука. А юнака, що розлущив би його, можна буде, як підказала королева, знайти вже потім, кілька разів помістивши оголошення в місцевих та закордонних газетах і бюлетнях. На цьому старший радник суду знов урвав розповідь і пообіцяв її докінчити завтра. А далі буде завтра.